Доброго дня! І так, сьогодні тема нашого уроку – це гори. Одна з різноманітних форм рельєфу. І перейдемо безпосередньо до нашого уроку. Давайте спочатку пригадаємо, що таке рельєф. Нагадую, рельєф – це сукупність усіх форм земної поверхні, утворених під дією внутрішніх і зовнішніх процесів. Пригадуємо, що існують планетарні форми рельєфу – це материки і океанічні западини. Материки, в свою чергу, поділяються на такі основні форми земної поверхні, як гори і рівнини. А про рівнини ми говорили на минулому уроці, сьогодні поговоримо про гори. Гори – це високо підняті над рівнинною частиною земної поверхні утворення з дуже пересічним рельєфом. Якщо розглянути поверхню нашої землі, то ми можемо зробити висновок, що рівнини займають сімдесят п'ять відсотків суходолу, а гори лише двадцять п'ять відсотків. Нагадую, на карті за шкалою висот ми темно-коричневим кольором ми можемо побачити гори. А тепер перейдемо до рекордів. Найвищі гори світу – це Гімалаї, висота яких досягає до дев'яти тисяч метрів. Найвищі гори світу. Існує дуже гарна легенда, що там, де сьогодні розташовані Гімалаї, жила колонія велетнів. Велетні були дуже суворі і ніяких прихильностей у них не існувало. Але в однієї жінки-велетня була дитина, маленький хлопчик, який в майбутньому став би теж велетнем. Звала вона його Еверест. Одного разу вона опікала завжди свою дитину, але одного разу велетні сказали, що їм нема що їсти, і нехай вона віддасть їм свого сина, щоб аби вони могли ним перекусити. Мама велетень сказала, що ні, ніколи такого не станеться, і почала захищати свою дитину. Але вона була одна, а велетнів було дуже багато. Тоді мама велетень наказала Евересту залазити їй на плечі.
А в цей час велеть почало сходити сонце. За легендою, велетні пересувалися, ходили, розмовляли і існували вночі. А вдень вони ховалися у величезних печерах, тому що боялися сонячного проміння, адже сонячне проміння, доткнувшись до велетня, могло перетворити його на гору. І ось у цей момент, коли маленький Еверест сидів у мами на плечах, а мама велетень вирішила будь-за що захистити свою дитину, інші велетні підступали все ближче і ближче, всі втратили пильність. З'явились перші промені сонця і доткнули того, хто був до них найближче, маленького Евереста, і він скам'янів. За ним скам'яніла його мама, а потім сонячні промені доткнули і інших велетнів. За легендою, саме так утворилися Гімалаї. А їх найвища точка – це Еверест. Гора Еверест або Джомолунгма, висота якої вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Це найвищі гори світу. А які ж найдовші? Найдовшими горами являються гори, які в перекладі означають мідні гори. Це гори Анди. Вони протягнулися на дев'ять тисяч кілометрів уздовж Тихоокеанського узбережжя Південної Америки. Анди або Мідні гори – найвищі, то, найдовші, перепрошую, то гори планети з їх найвищою точкою горою Аконкагуа. А що ж у нас? Найвищі гори України – це Карпати. Ми називаємо їх Українські Карпати, тому що не забуваємо, що Карпати проходять через територію Румунії, через територію Польщі, Словаччини, Угорщини, Австрії. А в українській частині Карпат найвища їх точка – гора Говерла дві тисячі шістдесят один метр, що є найвищою точкою України. А тепер перейдемо за цією табличкою, детальніше розглянемо, які ж бувають гори за різними характеристиками. Спочатку розглянемо за висотою. З Тому що гори можна розділити за абсолютною висотою, за віком, за утворенням і за зовнішнім виглядом, майже як людину. За абсолютною висотою гори поділяються низькі до тисячі метрів. Прикладом є Кримські гори і Уральські. Перед вами на фото Уральські гори. Середні за висотою від тисячі до двох тисяч метрів. Прикладом є Карпати і Скандинавські гори. Ми бачимо з вами на фото українські Карпати. І гори високі від тисячі до дев'яти тисяч метрів. Це Гімалаї з їх найвищою точкою Джомолунгма. Гори Анди, Кордильєри, Кавказ і найвищі точки Європи, гори Європи – це Альпи з їх вершиною горою Монблан. Перед нами на фото це гори Альпи. За віком гори поділяються, як і людей. Старі – це, як правило, невисокі гори, вік яких майже шістсот мільйонів років. Прикладом можуть служити Уральські гори, які, нагадую, ділять Євразію на дві частини – на Європу і Азію. Гори Аппалачі – це гори Північної Америки. У нас на фото безпосередньо гори Аппалачі. Це старі гори, невисокі. Молоді гори, процес утворення яких ще не закінчився, і їх вік, як правило, не більше шістдесяти мільйонів років. Таким прикладом може стати гори Анди, гори Альпи, нагадую, найвищі гори Європи, Анди – найдовші гори світу, Кордильєри – найвищі гори Північної Америки. А як же за утворенням? За утворенням є складчасті, нагадую, ми вже про них говорили, коли дві потужні літосферні плити стикаються, їх краї зминаються у складки, підіймаються і утворюються гори. Як правило, це молоді гори, процес формування яких продовжується. Прикладом є гори Карпати, гори Гімалаї, гори Альпи. У нас на фото ми бачимо гори Карпати. Далі вулканічні гори, які утворились внаслідок виверження вулкану. Прикладом є хребет вулканічний в Карпатах. Нагадую, що виверження – це все згаслі вулкани, да, їх виверження на пам'яті людства немає.
Ми можемо спостерігати вулканічні гори або вулканічний хребет і, звісно, складчасто-брилові. Тобто, коли гори вже старі, і під дією певних процесів ось ці складки, якими вони утворюють, починають якби розколюватись, поділятися на брили. Складчасто-брилі, пулові Уральські гори. А як же за зовнішнім виглядом? За зовнішнім виглядом їх поділяють за формою вершин. Це шпилясті, зі шпилястими вершинами, вони е, гострокінечні, можна сказати, це Кавказ, Гімалаї, Альпи. Перед нами на фото гори Гімалаї. З округлими вершинами це Карпати, бачимо округлі вершини, і з плоскими вершинами це, зверніть, якби приплюснуті вершини такі, це Кримські гори, Уральські гори. А що ж таке гірські хребти? Гірський хребет – це утворений горами високий скелястий хребет з вершинами, вкритими вічними снігами. Гірські хребти мають свої гребні, частина вершини хребта, мають схили. У гірського хребта, як правило, є два схили, часто несиметричні, із різною крутістю. Також є е, у Кримських гір такі схили, е, південні стрімкі, а північні більш пологі. Пов'язано це з історією геологічного розвитку. Розділяють частіше гори глибоково, глибокі долини, ми їх можемо побачити, або плато. Такі плато є у Кордильєр, у Карпат. Вершина частини хребта може мати вигляд гостроверхого гребня, ми про це вже пригадували, або бути майже плоскою. Багато гір Африки, наприклад, мають плоскі вершини і стрімкі схили. Зверніть, будь ласка, плоскі вершини і дуже стрімкі гори. Такі гори називають столовими. Наприклад, у нашої сусідки країни Польщі є, Польща розташована в межах е, Судет, і там є столові гори, теж ось такими плоскими вершинами. В е, гірських, у гірських хребтів ще є, звісно, гірські перевали. Це пониження гребні, зверніть увагу, перевал, до якого з обіх, з, з обох схилів є зручні для сполучення переходи. А що ж таке гірська система? Це суміжні гірські хребти, що мають спільне походження. А передгір'я – це пониження окраїн гір. Дякую за увагу!